Всім привіт! Ви на хвилі Battle Ready UA. З вами Антон та Олександр, а це друга частина великого огляду General Handbook для AOS, що вийшов нещодавно.
З нами, як завжди, Алекс, Микита та Андрій. І ми разом продовжимо розбирати новий General Handbook.
Сьогодні ми розберемо нову магію, команд-трити та батальйони.
Я ж нагадую вам про лайк та підписку, як плату за нашу працю. А також в описі до відео є посилання на першу частину розбору General Handbook.
Тож, починаємо!
Ми переходимо до наступної сторінки.
Тут починаються веселощі.
Да.
Realms Magic.
Магія сфери царств. Ви можете для своїх анторійських локусів замість вибирання зі звичних їм сфер знань магії, ви можете вибрати знань першородного морозу. Це дає вашим неіменним геройчикам-магам нову цікаву розвагу. Це школа, яка складається з трьох складних і дуже складних заклять, які змінюють просто картину на полі битви, перевертають з ніг на голову. Всі три закляття, добре, два з цих трьох заклять.
Я б сказав два, да.
Да, два з цих трьох.
Завжди є в сім'ї не без роду.
<laughs> Да.
Базові.
Ситуативність третього, це залежить від того, що опонент візьме.
Як ядерна зброя стримування на випадок, якщо на нас нападуть розові поні. Але вона
Але
Да, ну.
буде чекати, поки...
для її використання потрібна мапа, на якій буде показано, з яких чотирьох напрямів поні готуються до нападу.
Скажімо так, два серйозних спела і один з алабами.
Так.
Але цікаво, що обидва спела, по суті, міняють мету. Кожен в своєму стилі.
Добре, перейдемо до власне заклять. Перше закляття зветься Паморозь. Це закляття зі складністю 8 і дистанцією 12. Ми класично вибираємо видиму ціль в дистанції творення цього закляття, і оскільки це посилююча властивість, то посилюючі властивості в АОС, як правило, спираються на повне покриття загону, який ти збираєшся посилити.
Баф, да. Угу.
Обери один з профілів зброї загону, який ти покращиш цим закляттям, і кинь D3. І поміняй, відповідно, to hit, to wound чи rend цієї зброї, щоб вона відповідала результату кидка до початку наступної фази героїв. Твоєї наступної фази героїв. Складність касту 8, і це, так, щоб ви розуміли, це доволі складно.
Ну, це доволі складно.
Для новачків це 8 ви можете за гру, за 5 фаз з імовірністю приблизно відсотків 15 просто не скастувати це закляття ніколи. Не використовуючи плюсів, першородних кубиків магії, просто можна його не створити за всю гру.
Я відразу зазначу, що в факові прописали, що ця характеристика, яку ми змінили, Вона повністю не модифікуема нічим. Тобто на вас навіть дебафи не будуть працювати.
Проте більшість дебафів модифікують не саму характеристику, а кидки по цій характеристиці. І тому більшість дебафів працюватимуть на неї.
Ну, саме так.
Да, це вони зробили, типу, щоб ти, ну, наприклад, як у скелетів написано. Да? Якщо у вас моделей більше, ніж у Target Unit, Improve Rend на 1. Так ось Rend 4 не стане, тому що ви не можете змінювати.
Ні, ну насправді багато є механізмів, які імпрувлять характеристику.
Да. Да. Наприклад, проти, якщо ти кинув там 3, да, вважаємо, то є, здається, у люмінетів якісь чуваки, які там ігнорять перший і другий rend, то вони його
Так.
Вони, власне, і підказка від дизайнера, немодифіковані кидки одиниці, все одно провали завжди.
ігнорити не будуть.
Дякую, навіщо ж ви тоді робите 1 плюс атаки, да, якщо це все одно провали.
Один плюс, да.
Дякуємо вам.
Ну, це буде краще впливати на negative modifier, тому.
Ні. Так.
Ну, да, якщо в тебе мінус 1 на to hit, а у тебе 1 плюс, то у тебе став 2 плюс.
Розрив, або, певне, швидше розрив, ніж тріщина, я так казав би. Це закляття з дистанцією 18 і складністю 10. На хвилиночку, 10-та складність. Ти обираєш або безкінечне закляття, або інкарну повністю в дистанції цього закляття і, власне, видиму тому, хто його творить.
Ну,
Інкарна і ціль цього закляття одразу стає дикою, і її не можна контролювати і переприв'язати до будь-кого до кінця битви. Це цікаве закляття, але, на мою скромну думку, і 10-та складність, і його крайня ситуативність приводить нас до того, що воно живе тепер в категорії не дуже потрібно.
ну, якщо ти хоч раз на перший хід ворогу за Unbinding Incarnate, можеш відкривати шампанське.
Можливо, редактор.
Більше в житті в тебе таке не трапиться,
А особливо, якщо ви побачите інкарнацію.
І
але ти жив заради цього моменту, я так вважаю.
далі у нас іде безжальна хурделиця або завірюха, як вам більш подобається. Це закляття, від якого у мене, особисто, коли я прочитав, очі на лоба полізли. У нього складність 12 і дистанція 12. Це, якщо ви успішно створите це закляття, то в межах його дії оберіть один ворожий загін, видимий творцю, і киньте 4d6 морталок в цей загін. Це прям скажена кількість морталок. Проте з нюансом, що за кожну одиницю на цьому кидку той, хто створив закляття, отримає D3 смертельні поранення, які не можна ніяк відмінити.
Дистанцію цього закляття не можна модифікувати, і його треба міряти від творця, навіть якщо якась властивість вам дозволяла би міряти його з іншого місця.
Але ж штука зла. Ой, зла.
Але, боже мой, це просто вбивство. Це якщо у вас багато прималося.
4d6 морталок.
Сьогодні я дивився результати цього першого турніру по цьому ГХБ. І там була гоблінська армія, яка набрала самих дешевих по 70 поінтів. Вампір Лорд на драконі боїться йти до тих поінтових фігур, тому що вона може отак і нема дракона.
Пуньк!
І навіть якщо не вийшло, ну нічого, нічого страшного.
Да, це страхіття.
Ну, уяви, що в тебе є твій вампір Лорд якийсь умовний, так? Якийсь, не знаю, мовкраша.
Десь 700-600 поінтів стоять і такі.
Да? Да. А моделька за 70 поінтів з Primal Dice може дуже надійно скастити в тебе отакий spell.
Да,
Як ми...
Ну.
там всякі кроки і тому подібні елітарні хлопці, прям аж тремтять.
А відстрелив ти йому того мага, якого ще поди відстрель з новими правилами на Lookout Seer, а в тебе ще їх 4, бо вони по 70 поінтів, господи. А ще, як ми всі знаємо, коли ви берете enhancement для своєї армії spell, ви можете всім своїм магам дати додатковий spell.
Прийшла пора, коли замість артефакту нарешті будуть брати хоч щось, крім артефакту. Так от, я хотів все ж таки додати, що гоблінський веб-спіннер шаман все ще коштує 65 поінтів.
Ха, пропустили.
Да.
Маленькі маги будуть прям в фаворі. Бо забігаючи трошки наперед, багато механік з тактиками, з іншими речами будуть на них пов'язані, і це а-ля галетний чемпіон з попередньої редакції General Handbook, тому так чи інакше вони будуть в фокусі.
Пропускати таку механіку прям треба синами бегемата бути.
І прописано, що всі герої, які взяті алаями чи coalition алаями, не можуть брати енхансменти. Тобто, якщо береться навіть їм союзний маг, він не зможе взяти цей spell.
Йдемо далі потроху.
Риси командування, якщо я не помиляюся. Якщо ваш генерал анторійський локус, то ви можете йому вибрати замість доступних нам книжних чи базових рис командних, можете взяти йому з цього списку риси. У нас тут є 4 риси, 3 і некрасивий.
3.
Відразу забігаючи наперед. Я вважаю, що вони всі некрасиві, але це вже...
Це залежить від твоєї книжки. Особливо, коли ти граєш за яких-небудь там крулів, у тебе такі цікаві прям трейти трапляються, іноді хочеться взяти звідки завгодно.
Ой, та ні, ну трейти там непогані.
Шаман морозних земель дає тобі всю, всю сферу знань першородного морозу.
Гроза інкарнації інших рожевих поні.
Угу. Ну, таке собі. Можна, але не найкраще.
Ну, я ж кажу, чисто для того, щоб мати той запасний третій spell в кармані, якщо хтось десь ходить.
Угу.
Око завірюхи, або, як нам уже сподобалося, хурделиці. На початку твоєї фази героїв, якщо генерал на полі бою, по 5+, він згенерує тобі першородний лик магії. Дуже дякую, <laughs> дуже дуже гірше. Якщо вам здалося, що ми з моїми колегами якось так, знаєте, з деяким презирством поставилися до попередньої командної риси, то, знаєте, до цієї ми будемо ставитись ще гірше.
Може бути, але там прям все має у тебе бути заточено на цих дайсах.
Це для дуже жадібних людей, які кажуть, все, я хочу всі спели кастувати.
Да, це прям.
Я готовий навіть на найменші шанси отримати хоч якусь магічну перевагу.
Угу.
Заради цього я спалю забор, хату і все, що в мене.
Зараз я буду встановлювати, тобто кастувати всі спели.
Наступний досить цікавий риса називається «Промерзлий до кісток». Один раз за битву, якщо цей генерал отримує miscast чи Primal Miscast, то по 3+ він ігнорує його ефекти. Я спочатку сказав, що він, напевне, цікавіший, а потім я почав вам читати його і зрозумів, один раз за битву,
3+.
За
і я такий,
На кожен високісний рік
гру 3 плюс.
вау!
Да. А от четверта цікава.
А ще таким
От тут прям.
поглинач магії, пожирач навіть магії. Кожен раз, коли ти успішно своїм генералом розплітаєш закляття, кинь дайсик. І по 5+ той, хто його чаклував, більше його не знає. До кінця битви не може його використовувати.
якийсь нагаш.
Ну, коротше, веб-спінер Саман за 65 пунктів.
Да, це його вибір.
По 5 плюс.
Він стає ще більш небезпечним.
На кровка. Да, вже і кров пітніє так трішки.
Там, знаєш, да, там кров пітніє, Текліс якийсь такий, вообще відчуває, каже, я тут вообще найгірший мах у цій перестрілці.
Ой-ой-ой, як сумно то стало, да? Текліс раніше казав, а я вам по десяточці подарую подарунок.
А ти такий на обидві руки тьфу-тьфу такий, що по десяточці? Та нічого ти не знаєш і по десяточці.
Ага. Да, зараз я кину.
Забув свій екліпс.
Да, я кину. Да.
Да, і Текліс такий хромий, кривий, такий пішов відразу.
Да. Такий з обличчям, як у його звіра.
Але знову ж таки, народ, це після того, як ти успішно відбив, з 33% ймовірністю.
По 5 плюс.
Забігаючи трошки наперед, от те, що ми вже проговорили, я коли згадую, що у оруків є дуже такий прикольний іменний маг Гобспарк, який кожен раз, коли відбиває spell, а ми можемо юзати Primal Dice, якщо це було зроблено на 10+, ну, що знову ж на Primal Dice, ворожий маг отримує D6 морталок. І це прям звучить як
Unmodified или modified?
Герой.
Хороше питання.
Я зараз дивлюсь на це, і тут нічого не написано про Unmodified.
А, все, я зрозумів. У мене є товариш, який грає за кролів разом зі мною, і він такий телефонує мені, тільки вийшла книжка, я скинув йому, і він такий телефонує і каже: вітаю твого Гобспрака, нарешті, нарешті він став безальтернативним учасником твоєї армії.
Так, ну добре. Що там далі у нас?
Батальйони базові. Далі у нас базові батальйони, у нас їх є в новій книжці чудовій цілих два батальйони.
Обидва ці батальйони можна брати лише один раз.
Перший з них називається Анторійські аколіти. Складається від 2 до 3 маленьких геройчиків, без маунта, не унікальних і менш ніж 10 ранами.
Ну і щоб правило спрацювало, хоча б двоє мають бути Андоріан.
Власне, на початку будь-якої фази героїв, і твоєї, і чужої, якщо є два чи більше локуса з цього батальйону на столі, можна кинути дайсики по 3 плюс тільки собі, отримати додатковий Primal Magic Dice.
Так, будь-якої hero фази.
А також
Ну, це хороший батальйон. Прям 3+, Primal Dice в кожну фазу.
дуже хороший.
Прям чому б ні?
Це, напевно, auto-choice, я так думаю, буде.
Да.
Для всіх, у кого є маги, да, я згоден.
Ну, в принципі, це
Угу.
Дуже легко робить.
виходить, що ми втрачаємо one drop як основну стратегію.
One drop буде окремий. Це буде в тебе, скоріш, 2-3 мага і one drop. Ну, це я так бачу.
Те, що one drop заполонив столи, не означає, що one drop хороший. Це означає, що альтернативи one drop у погані.
Але це сумно трошечки.
Плюс дуже серйозний бонус на ходіння другим.
Ну, все одно, вирішування, хто ходить першим, хто ходить другим, в цій грі дуже-дуже суттєво дає перевагу. Це просто запорука, сильна запорука перемоги.
Давайте наступний батальйон.
Їдемо.
Так. Шукачі чарівників з Антору. Ну, вони, власне, мисливці на магію. І кожен раз в цей батальйон може входити один маленький геройчик, від 1 до 2 загонів піхоти і, власне, від 0 до 1 монстра. Монстр – це бегемот, який не є лідером у нашому випадку. Тож, кожен раз, як загін з цього батальйону обирається битися, ти можеш сказати, що він піде на полювання за чарівниками. Якщо ти зробиш так, обери один з профілів зброї у цього загона, до кінця такої фази додай в цей профіль одну атаку. Але всі атаки з цього загона повинні цілити в ворожого мага.
І, відповідно, в цей батальйон не можна долучати чарівників.
Мені більше за все подобається, що ти маєш це своєму опоненту об'являти. А от зараз вони підуть шукати магів.
Всякі текліси, навіть вампір-лорди на драконах чухають.
Ні, дивись. По-перше, взагалі всі люмінети.
Дві третини. Дві третини люмінет.
Дві третини армії, да.
Ти дивишся, все, що не схоже на корову, получає люлей.
Не корова, не кенгуру і не лисиця.
Цікавий батальйон, але, чесно, я не впевнений, що його будуть сильно водити.
Ну, він, наприклад, ти не береш one drop, да, або в тебе він там просто не спрацьовує з твоєю закачкою. Чому ні?
Який Хорн, якісь харадрони.
Да.
Зараз я щось...
Якісь фаєрслеєри, ламати кабіну магам. Чому ні? Там же не локус, там просто маг. Тому ж Теклісу можна насувати там, чи кому завгодно. Ну, там...
Тобто в вакуумі батальйон дуже непоганий.
Давайте поглянемо правді у вічі, не анторійські аколіти.
Ні, не auto-include, звичайно.
Ну, такі контрміри, я б сказав, слабенькі. Коли якби кажуть, ну давайте влаштуємо рівну бійку, одній людині даємо кулемет, а іншій даємо тенісний шарик.
Да.
Кажуть, ну ти теж можеш кидатись.
Вандроп все ще виглядає привабливіше.
Тут ми завершимо другу частину. Незабаром буде розповідь про нові гранд-стратегії та батл-тактики.
Підпишіться, щоб не пропустити та вчасно побачити нові відео, поки General Handbook ще актуальний.
До зустрічі в наступній серії.